Привітики! Мене звати Галина, і я живу в Канаді вже десь близько 2 років. І сьогодні хочу поділитися з вами плюсами та мінусами Канади, бо іноді життя тут не зовсім ідеальне, як можуть показувати нам в соціальних мережах. А що тут класного, а що ні, сьогодні це все з вами обговоримо разом. Поїхали! Ну і, звичайно, почнемо з хорошого і з плюсів Канади. Як на мене, найбільший плюс Канади – це її безпека, тому що вона входить до топ-10 найбезпечніших країн світу. І це насправді так, тому що, наприклад, я раніше мріяла жити в Америці, але в Америці все набагато складніше. Я не можу сказати, що там прям всі такі небезпечні, але тим не менш в Канаді ось цей рівень злочинності набагато менший. Так, тут, звичайно, так само можуть обворовувати, приїжджати якісь там банди, так само можуть бути люди з пістолетами і так далі. Але, тим не менш, якщо порівнювати з іншими країнами, то трошечки рівень набагато менший. І, звичайно, якщо ми візьмемо якісь великі міста по типу Торонто, то там відбувається щось кожного дня, когось пограбували, когось там вбили, не дай Бог, і ще щось. Тобто це відбувається, тому що там величезне скупчення людей. Але якщо ми візьмемо, до прикладу, якісь маленькі містечка, то, звичайно, там вже рівень такої злочинності буде менший. А якщо ми візьмемо взагалі всю злочинність в Канаді, то вона набагато менша, ніж, наприклад, в якихось країнах Європи, що для мене є також величезним плюсом. Але це все-таки повністю статистика офіційна. А ось щодо моїх таких переживань і до мого внутрішнього відчуття, можу сказати, коли я тільки приїхала в Канаду і побачила величезну кількість бомжів і так далі, таких неблагополучних людей, то, звичайно, була в шоці, і я до сих пір не люблю от саме центр міста і не люблю там гуляти сама. Взагалі туди сама не ходжу, тому що там дуже багато різних наркоманів, якихось таких людей, які можуть бути не в адекваті взагалі, які можуть робити все, що вони захочуть, тому мені це, звичайно, не подобається. Але якщо трошечки, от буквально 5-10 хвилин відійти від центру міста, то все абсолютно нормально, стає на свої місця, райончики дуже гарні, затишні, все окей з цим, і я абсолютно не боюся там ходити. А от саме центр мені не подобається, тому що там всі ось ці люди, вони скупчуються саме в центрі міста, тому що там їм дають їжу, тому що там їм допомагають, тому що там все відбувається, їх вирій життя саме в центрі міста. Але якщо трошечки вліво-вправо, то там уже все окей, там такого скупчення немає і взагалі їх там немає, бо їм там просто невигідно ходити. Їм там ніхто не дасть чашечку кави, ніхто не купить якийсь пиріжечок, ніхто там не пригостить чимось, тому їм просто немає сенсу там бути, і вони знаходяться завжди в центрі.
Тому ось такі відчуття, звичайно, різні. Якщо, наприклад, порівнювати США і Канаду, то завжди кажуть, що в Канаді це безкоштовна медицина, а в Америці вона платна. Але я не стикалася з нею тут, а не використовувала ці послуги, тому не можу доречно ось так вам сказати, чи це правда, чи ні, тому що я чула дуже багато різних історій, коли люди сидять годинами, що просто їх лікар прийняв, і то не факт, що він і прийме, що дуже важко знайти сімейного лікаря тут, і такі різні мінуси спливають в медицині Канади, тому за це я не буду обговорювати. Якщо ви вже стикалися з медициною в Канаді, то пишіть в коментарях, поділіться своєю історією і напишіть, чи вам подобається вона тут, чи взагалі не подобається. Буде дуже цікаво почитати. Наступний такий класний плюс Канади – це екологія та природа. Мені реально дуже подобається канадська природа, тому що вона тут чиста. От тут просто люди намагаються зробити все те, щоб її не забруднити. І, до речі, коли я жила в Європі, рівень забрудненості повітря завжди був такий досить великий. Тут же завжди, якщо подивитися на цей індикатор, то в Канаді він завжди зелений, тобто тут повітря достатньо чисте. Я не розбираюся, знаєте, як є люди, які можуть приїхати в якусь країну, в якесь місто, і відразу вони відчувають, чи повітря тут чисте, чи ні. Я в цьому не розбираюся, але якщо, судячи з індикаторів, можна побачити, що в Канаді реально чисте повітря. Ну і плюс ви тут можете центр міста, ніби тут мегаполіс, дуже багато будівель, але крок вліво, крок вправо, тут будуть якісь парки, якісь річки. Тобто канадці дійсно піклуються про природу і намагаються її зберегти в цьому первинному виді, і намагаються не забруднювати, і реально підтримують цю екологію. Ну і, звичайно, канадці дотримуються активного способу життя, вони полюбляють вийти на пробіжку, займатися спортом, кемпінгом, це завжди от їхнє я. Тільки як починається літо, вони починають вести цей активний спосіб життя, що теж дуже непогано, а навпаки круто. І вони полюбляють жити в гармонії з природою, тому ви часто тут можете побачити ввечері єнотиків, які приходять до вас щось там куснути з вашого смітника, або скунсів, або, наприклад, якщо ви десь живете не в центрі, а трошки далі від центру, то до вас можуть приходити різні олені, косулі, заглядують, може, ви там смачненьке щось для них приготували. Також тут білочки на кожному кроці, вони спокійно пригають, скакають, вони вже не так бояться людей, вони до них звикли. Звичайно, вони не будуть підходити до вас так прям близько, щоб там взяти вас щось з руки, але якщо їх привчити, вони також можуть приходити і смакувати чимось. Наступний пункт, який я хочу обов'язково виділити, це дотримання прав людини. І це дійсно тут це все є. Не ігнорується це право людини, тобто у вас тут набагато більше вправ, якщо щось несправедливе відбувається навколо вас, ви завжди можете дотриматися, добитися ось цієї справедливості у вашому житті в будь-якій сфері, але ви можете до цього прийти.
Типу, з цієї сторони це дуже класно, тому що ви тут не одні, і за вас завжди заступляться, і вам завжди буде допомога звідти або звідти. І це, я вважаю, дуже величезним і класним плюсом. Також тут така відчувається повага до культур. Або якщо, наприклад, до якоїсь культури тут і немає поваги, то самі канадці, вони будуть мовчати про це і просто ніколи не скажуть, і типу моя хата з краю. І тому тут вживаються різні культури, вони абсолютно нормально між собою тут контактують. Тому це я вважаю плюсом, тому що, наприклад, якщо в Європі ви почнете якось прославляти свою культуру, вам відразу скажуть, де ви знаходитесь, не забувайте, в якій країні, будь ласочка, і свою культуру залишайте у себе вдома. Тут же навпаки, кожен бере, приніс свою частинку зі своєї країни сюди в Канаду, і тут така вийшла мультикультурність, що я вважаю дуже позитивним таким варіантом. Наступний плюс – це можливість імміграції. В Канаді взагалі існує дуже багато програм для іммігрантів і, найголовніше, для підтримки іммігрантів. Типу, Канада реально відкриває свої двері, і якщо людина хоче тут залишитися, якщо людина готова впахувати для свого майбутнього, для майбутнього цієї країни, то Канада завжди дасть ось цей товчок, завжди допоможе на старті людині тут опанувати себе. І я вважаю це також величезним плюсом, тому що якщо ви іммігрант, то ця країна не відмовляється від вас, а навпаки дає вам ці всі можливості для того, щоб ви змогли тут залишитися. Звичайно, я дивилася для різних національностей різні трошки умови, але тим не менш це реально, якщо ви готові це все гризти. Нам, українцям, Канада дала CUAET цю програму, але це не було типу як біженство чи ще щось, нас взяли тут як робочу силу. І що було класно те, що як тільки ми приїхали в Канаду, то Канада нам дала таке тимчасове житло. І це дуже допомогло, тому що приїхати в дорогу таку країну потрібно мати дуже багато грошей, і не завжди це буде реально. А коли у вас є на 2 тижні житло, це вже такий, знаєте, фундамент, який допомагає. Плюс там є ще різні такі фішечки, які даються новоприбулим. До речі, коли ми оформлювали картки, звичайну візу-картку, то нам перший рік для новоприбулих безкоштовне користування цією карткою. Не потрібно платити ось ці всі мита, не потрібно платити ось цей податок за користування. І для мене це також величезний плюс, тому що ми тільки приїхали, і нам таке, знаєте, маленька допомога, але тим саме вона є. Ну і плюс, як ви знаєте, Канада роздавала по 3000 доларів кожному, хто приїжджає, для того, щоб почати ось це все. Ну і плюс українці, як тільки приїхали, дуже багато канадських сімей, які були згодні прийняти інші українські сім'ї, і також люди могли мати змогу там півроку пожити або декілька місяців у когось у сім'ї, тим самим адаптуватися нормально, і це реально крута допомога. А тепер давайте поговоримо про мінуси Канади. Звичайно, в кожній країні будуть свої мінуси і свої плюси. Це все-таки моя тільки суб'єктивна думка. Якщо у вас ця думка співпадає з моєю, то пишіть це в коментарях. Якщо вона не співпадає, ви також можете написати свою думку в коментарях. Я залюбки почитаю, тому що я люблю читати те, чим діляться люди, свій досвід і своє бачення цієї країни. І як на мене, перший мінус – це клімат, тому що Канада все-таки не Іспанія. І ті, хто хоче жити в теплій країні, Канада не підійде. Перший рік, як тільки ми сюди приїхали, я була морально наготовлена, і, ви знаєте, зима була тепла. От просто, знаєте, така зима спеціально для нас підготувала такі умови, що я абсолютно комфортно себе тут почувала. Так, звичайно, був сніг, так, звичайно, був мороз, але вона все рівно була лайтова і дуже так довгий період часу було тепло навіть взимку, чому я безмежно рада. Але в цьому році зима показала свою суровість, і я навіть не знаю, чи це до кінця вона показала це все, бо, можливо, в наступному році ще буде суровіше. Мені здається, наприклад, якщо взяти років 10 назад, то тут взагалі зими були ух такі. Зараз трошки, може, глобальне потепління, ще щось, тому тут більш такий приємніший став клімат, але тим не менш, мороз, сніг. От у нас, наприклад, вже квітень на вулиці, середина квітня, а ось декілька днів тому знову пролітав сніжок. І, типу, вже просто розумієш, боже, я вже ненавиджу той сніг, коли вже буде сонячно та тепло. І кожного разу ти чекаєш, чекаєш, а вже мені здається, що ми просто дочекаємось літа, і тоді вже буде тепло. А що того літа? 3 місяці, і знову осінь, і знову дощі, і знову холод, і знову півроку зима. І для мене це все-таки величезний такий мінус. Якщо б тут був би більш м'якший клімат, то це взагалі була б просто ідеальна країна для життя. Другий мінус Канади витікає з такого, це те, що це одна з найдорожчих країн світу. Тому тут оренда житла дуже дорога, тому тут всі послуги дуже дорогі, якесь там страхування, воно завжди буде прям дуже дороге в цій країні. І тільки вам щось потрібно вийти направо-наліво, це мінус 100 баксів, мінус 150 баксів, мінус 200 баксів. Типу, це абсолютна норма тут. І за житло в середньому вам потрібно буде віддавати 2000, а то, можливо, і більше, якщо ви хочете будинок або якісь класні апартаменти. Можливо, іноді менше, але це все залежить від того, де ви знаходитесь. Якщо це маленьке якесь містечко, звичайно, ціна може бути там, наприклад, 1500 доларів. Але якщо це вже більше місто, де більше роботи, і вам хочеться отримувати роботу, то, звичайно, потрібно вже платити 2000. Я до цього не готова, тим паче це 2000 тільки за саме мешкання, а вам ще треба оплатити комунальні послуги. Якщо у вас є автомобіль, то треба оплатити Паркомісце, а паркомісце може коштувати 150 доларів, а може навіть 200, а може навіть і 250. Все залежить від будівлі. Якщо це крита парковка, то 250 доларів в місяць за можливість поставити свою машину всередину. Будьте готові за це заплатити. Я не готова такі гроші платити, бо ми, наприклад, платимо за своє страхування авто 400 баксів. Ну, типу, це половина нашого страхування кожного місяця. Я вважаю, що це дуже дорого і краще вже взяти іншу другу машину, наприклад, так, і оплачувати страхування за свою другу машину, ніж просто платити за паркомісце, щоб о, машина стоїть тут під дахом, під наглядом і так далі. І вже десь її краще залишити на вулиці, і нормально це також практикується. Наприклад, в канадців у них є у кожного гаражі, так, наприклад, якщо вони живуть в будинку, і вони не користуються так в основному своїм гаражем, він у них захламлений, там різні лодки, ще щось там у них стоять, там велосипеди і куча-куча-куча всього, а свою машину вони просто ставлять на driveway, тобто біля свого будинку. І для них це абсолютна норма. Але платити 250 доларів за паркування – це too much. Так. І наступний місяць – це черги в медицині. Як я вам вже говорила, що медицина тут безкоштовна і це можна вважати плюсом. Але якщо ви хочете потрапити до якогось спеціаліста, то будьте готові стояти дуже-дуже довго в цій черзі, щоб отримати ту чи іншу допомогу. Навіть якщо, не дай Бог, щось сталося, що вам терміново треба в лікарню, терміново, щоб вам надали цю допомогу, то ви будете, можливо, день стояти в черзі та чекати, коли вас приймуть. Тому що людей багато і всі просто в живій такій черзі повинні це все робити, якщо щось термінове. Якщо щось не термінове, вам потрібно, от якщо щось не терміново, вам потрібно записатися до лікаря, але чекати також не відразу. Не відразу, як у нас в Україні, ви прийшли і отримали допомогу. Ні, тут такого не буде. І для мене це мінус, тому що іноді реально люди повинні отримувати допомогу тут і зараз, але вони просто не мають цієї можливості. Наступний мінус Канади – це високі податки. Давайте я відразу розвінчу всі міфи. Якщо, наприклад, порівнювати з Україною, то ми в Україні платимо, звичайно, більше податків. Так, якщо так подивитися за відсотками, то, звичайно, в Україні трошки вони вищі. Але, тим не менш, коли ти розумієш, що віддаєш прямо величезні гроші кожного місяця державі за те, що ти можеш можливість впахувати, то це дуже-дуже так трошечки розстраює. В Канаді розписано так: якщо ви заробляєте до такої конкретної суми на рік, то ви платите одні податки. Якщо ви перевищуєте цей ліміт, то ви повинні вже заплатити більше податків. А ви цей ліміт перевищуєте, коли працюєте без вихідних, коли ви впахуєте тут. Ну, це говорю за українців, я не кажу там з якихось бізнесменів, яких там не треба їм більше впахувати, але вони отримують більше грошей.
У нас же ж українці, вони впахують для того, щоб отримувати щось більшу, якусь копієчку, і при цьому вони повинні не нормально так декілька тисяч доларів заплатити за те, що вони більше перепрацьовували. Але якщо людина працює менше в Канаді, то вона і менше сплачує. Багато заробляєш – багато платиш. Менше заробляєш – менше платиш. Але мінус в тому, що коли ти менше заробляєш, звичайно, не вистачає на всі твої хотілки і хочеться працювати більше, щоб це все отримати. Але будь готовий, щоб заплатити нормальні такі кошти. І так, знаєте, трошечки несправедливо, тому що та людина трудяшка, яка хотіла в своїй сім'ї принести більше коштів на свої хотілки, да, там, на це все, вона повинна ще більше віддати державі. А та людина, яка більш, я не можу сказати лінивіша, але, наприклад, не хоче працювати так багато, вона іще менше віддає. Типу, немає такого порівняння. Ага, за який час ця людина заробила ці гроші? Якщо, наприклад, вона там 5 днів працювала і заробила цю суму, типу, в неї, значить, добре оплачувана робота, то це одне. А коли людина працює 7 днів на тиждень без вихідних і отримала ту ж саму суму, то вона не повинна ту ж саму суму податків платити, як та людина, яка працює 5 днів. Я вважаю це так, тому що це трошки несправедливо, коли людина хоче впахатися і заробити собі більше, вона просто більше збагачує державу. Себе також, але це трошечки так обідно, що ми як просто лошадки, які тут запряглися і впахуємо на економіку Канади. І ще один мінус Канади – це те, що ви не зможете відразу працевлаштуватися за своїм дипломом. Тобто, якщо ви в Україні якийсь класний спеціаліст, то тут в Канаді вам потрібно починати з нуля. І це прям реально з нуля з нуля. Тому що дуже багато людей, які там займалися IT в Європі, вони приїхали в Канаду і так само думали, що дуже легко знайдуть роботу в IT в Канаді. Але в Канаді на будь-якій посаді з вас будуть вимагати саме канадський досвід. І якщо у вас канадського досвіду немає, то вам не запропонують роботу або скажуть: "Ну, вибачайте", тому що в них завжди є ті люди, які вже з досвідом, яких вони знають, які крутяться в цій сфері, то їм краще обрати цих людей, а не брати когось з вулиці і повністю навчати під свою систему. І, звичайно, для новоприбулих це величезний мінус, це величезно морально тяжко, тому що коли вони в Україні працювали на якійсь посаді, займали якусь таку важливу роль в якійсь компанії, то тут в Канаді вони починають повністю з нуля, і, звичайно, це дуже морально тяжко. Але не хвилюйтеся, тому що якщо ви тільки приїхали в Канаду, або, наприклад, у вас була класна якась професія в Європі, а тут в Канаді вам потрібно починати все з нуля, я хочу сказати, що це все реально, і ви до цього прийдете. Просто, можливо, трошки треба більше всього часу на це все.
Не хвилюйтеся, я бажаю вам дуже багато терпіння, і ви доб'єтесь того, чого дійсно хочете. Тому що треба не забувати, що Канада — це країна можливостей. І хоч тут відразу з нуля не побудувати ось це все, те, що у вас було в іншій країні, те, що у вас, наприклад, було вдома, але якщо ви приділите цьому всьому десь рік або два, то ви зможете вийти на той рівень, який у вас був раніше. Наприклад, якщо у вас є якісь українські дипломи, то вам буде нормально, якщо ви зможете їх перекласти, якщо ви зможете їх тут підтвердити. Звичайно, на це потрібно витратити свій час і не один рік, але це все реально, і якщо у вас дійсно є ця ціль, ви зможете до неї прийти. Тому не розстраюйтесь, все буде окей, головне почати, і до цього, звичайно, ви прийдете. На цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчики догори та підписатися на мій канал, а також пишіть в коментарях, які для вас плюси і мінуси є в Канаді. Дуже цікаво буде почитати. Па-па!